Прости, Боже, гріхи Україні і надалі грішити не дай. Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу.
Овану і голу застукали сердешнюю волю. Лягло костьми людей муштрованих, а сліз, а крові напоїть би всіх інспіраторів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а материних кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами. Ми віруєм Твоїй силі і Духу Святому, стане правда, стане.
То білі сніги, то птахи із чорними крилами, то не сонце у небі, то сито і сірих хмар, то не світло душі, то звірячі постріли в спину, то не спів солов'їв, то вічає чорний тягар. Застрягає пісні у глибокому суму безодні, білі ангельські крила здіймаються ввись небеса, світять зорі очей героїв Небесної Сотні. Слава їм славно, кожному з нас воскреса.
Ніхто не забутий, на полі ніхто не згорів. На вишитих крилах солдатські портрети пливуть. І доки є пам'ять в людей і живуть матері, допоти й сини, що спіткнулись об кулі, живуть. По ночах звучить надривний кашель. Це старенька жінка знемогла. Вже давно тут, по сусідству з нами, у самотині вона жила. Йшли листи, та рідко, дуже рідко. І вона в вечірній тихий час все ходила і шептала: «Діти, ви б до мене з'їхались хоч раз».
Скільки горя навколо, скільки болю і сліз, як ця бідна земля, все це терпить роками, де ж той голуб, що мир нам в оселі приніс, і війни чорні хмари розвіяв над нами. Чому ж наша провина? І коли вже кінець, скільки ж може страждати народ України по дорогах на цвинтар сотні юних сердець в домовинах несуть, домовина. Я у Бога молю, щоб скінчилась війна, щоб не гинули хлопці і не плакали діти, і прийшла в нашу землю нарешті весна, щоб могли ми любити і жити.
Наші славні захисники вітчизни. Сьогодні нам приємно побувати в цій військовій частині. Ми вперше, але, думаю, не востаннє. Завдячуємо вже виконавцям, які сьогодні були на сцені. І сьогодні на цій площадці лауреати міжнародних та всеукраїнських фестивалів гурт «Долг», місто Тернопіль. Клавіші Ярослав Гречишин.
Дякую.
Соло-гітара Віктор Вентура. Барабан Іван Корнікович.
Ритм гітара, вокал, керівник гурту, заслужений працівник культури України Віктор Варишев.
І знову журавлі над нами закружили, за журавлями в небо лину я. Не журавлі то ніжні Білокрилі, а наші хлопці, яких нема. Летять вони з далекого Афгана, летять в журавках в рідні краї. Хоча завжди з нами були поруч ті славні хлопці, їх уже нема. Повертають солдати до рідної хати, летять у небі сумні журавлі, а дома чекає їх батько і мати на нашій святій українській землі. Повертають солдати до рідної хати, летять у небі сумні журавлі, а дома чекає їх батько і мати на нашій святій українській землі. Так повернулися загоряча наліта на волошкові очі. Дівчина плаче молода, за милим серед ночі. Смерічки шумно гомонять, колише вітер стяги. Неславні лицарі лежать, знак вірності присяги. Всю ночь на снегу снегири, в белом инее красные птицы. Белый полдень стоит над Вороньей горой, где оглохла зима от обстрела, где на рваную землю, на снег голубой, снегириная стая слетелась, где...
За дальние дали, за родную страну.
Дай вам Бог здоров'я, щастя, благополуччя, тому що дійсно ми сьогодні побачили ту військову частину, яка, по-перше, Всюди чистота, порядок, а для нас, воїнів, це дуже важливо і, і взагалі нехай Бог допомагає вам, допомагає вашому всьому підрозділу, вашій військовій частині. І наступну пісню, яку ми виконуємо, це візитна карточка нашого колективу. Цим, цією піснею ми виграли ряд серйозних престижних міжнародних фестивалів, в тому числі і в тій же самій воюючій сьогодні Росії, де виступали в концертному залі «Росія» і зайняли першу премію. Ось, і стали володарями гран-прі п'ятого міжнародного фестивалю в місті Харкові. І для вас хочемо сьогодні виконати, для всіх, хто сьогодні слухає цю концертну програму, і для наших славних воїнів цієї військової частини. Вишні.
В Афгані часто снились вишні і рідний батьківський поріг. Не приведи, Господь Всевишній, моїм синам таких доріг. Червоною від крові стала пиль доріг, якими ми шукали правди. Афганістан, ти серце мого біль, зі мною ти залишишся назавжди.
В маске прячутся лица, и стоит баррикада в самом центре столицы. На Майдане война, против власти восстали, поднялась вся страна, потому что достали. Власть народа не слышит, значит, гнать их пора. Но откуда-то с крыши метко бьют снайпера. Мы другие сегодня, дух свободы в нас бродит, а небесная сотня прямо в небо уходит. Полыхают покрышки, дым идет до небес.
Без. Умирают мальчишки, чтоб народ наш воскрес. Своей кровью
І ветерани Великої Вітчизняної війни, і герої УПА, і партизани, і прийшли сюди воїни-афганці, і ті, які в Чорнобилі. Ну і сьогодні є ті хлопці, які приймали вже участь в АТО, які тут проходять навчання, і молоді наші хлопці, які тільки щойно склали присягу і примкнули до лав захисників. Я хочу побажати нашій неньці України швидшої перемоги, мирного неба, всім присутнім здоров'я, добра, благополуччя і тільки позитивних емоцій. Слава Україні!
Пусть мне откроют все замки и двери, столы накроют и стакан нальют. За тех, кто ждет, надеется и верит. За тех, конечно, только стоя пьют. Пусть им везет, когда почти нет шансов и никаких нюансов. И пусть им светит золото икон. За волю, за судьбу, за долю, за самых преданных людей, за волю, за судьбу, за долю, за верных подруг и друзей.